Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо шоколадно-апельсинове печиво, яке готується за лічені хвилини, буквально за годину від моменту приготування його вже можна буде куштувати. Виходить мега шоколадним і з вираженим апельсиновим смаком. Якщо гості на порозі, це власне саме те, що треба. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо приготування. В чашу вибиваємо яйце, додаємо цукор і вінчиком все перемішуємо до посвітління маси. Перетираємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, можна так як в нас не зовсім дотоплене, плюс молоко. Перемішуємо. Замість молока можна дати апельсиновий сік або воду. Відставляємо в бік, в іншій ємності з'єднуємо сипуче, додаємо просіяне борошно, какао бажано темне і розпушувач. Все це перемішуємо теж до однорідного стану. З'єднуємо дві маси докупи. Перемішуємо. Борошна у нас може піти трішки більше або менше, це вже залежить від борошна. Сюди ж додаємо цедру апельсина і можна додати на цьому етапі горішки подрібнені. Теж вони не пошкодять, а лише збагатять смак. Замішуємо тісто. Тісто у нас має бути таке липким, але не липнути до рук, схожим на пластилін. Тут уже дивимося, борошна може більше або менше бути, просто дивимося на консистенцію тіста. Відправляємо його на десять хвилин у морозильну камеру. Далі виймаємо, дивіться, воно вже стало у нас таки досить цупким, набагато густішим. Ще раз його переминаємо легенько і будемо зараз формувати печеньки. Форму застилаємо пергаментним папером, від тіста відщіпуємо невеликий шматочок і формуємо кульку. Можна кульки зважувати, якщо хочете, щоб все було однаково. Викладаємо на відстані один від одного. Можна викладати трішечки ближче, ніж я це зробила. Я зразу робила на дві форми, тому так розклала. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Все дуже швидко. Печиво гарно тримає форму і просто ідеально підходить до кави. Нещодавно відкрила для себе українського виробника кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Це виробник натуральної свіжообсмаженої кави, чаю і різних смаколиків. До речі, какао у цьому відео ми теж використовуємо від цього виробника. Для наших підписників компанія зробила знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів і наборів комбо, за промокодом СМАЧНОГО. Чудова пропозиція, діє всього до шостого листопада, тому якщо вам цікаво, скористайтеся. Всю потрібну інформацію залишу у посиланні під відео. Отже, підтримуємо своє рідне, підтримуємо українське. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!